Всім привіт, друзі! Хто хоче зі мною попробувати таку смакоту зробити, залишайтеся разом зі мною. Це дійсно дуже-дуже смачно по-домашньому київський торт. І так починаємо робити наш домашній київський тортик. 180 грамів кешю, горішки кешю. Краще все-таки брати кешю або фундук, це лісовий горішок. Коржі тоді вийдуть дуже гарного кольору, такого кремуватого. А якщо волоський горіх, це грецький, коржі будуть такі дуже затемні. Так що вибирайте самі, бо горіхи любі, але по ГОСТу справжнього київського торту йде кешю. То і ми візьмемо кешю. 175-180 грамів. Горішки у мене сирі. Пересипаю в деко, розрівнюю, духовочку включаю 150 градусів і жарю їх тут не по годинам, не по времени, а тут треба, щоб наші горішки були просто гарного такого рум'яного кольору. Або на смак попробуйте. І тоді витягуємо. Головне температури придержуватися 150 градусів. Десь пройшло приблизно 25 хвилин, як горішки наші стали отакі золотисті, підрум'янились. Тепер ці горіхи я пересипаю в блендер. І тут бажано не ізмільчаємо їх в таку крихту, щоб аж як мука. Ні, треба, щоб була фракція таких горішків, якби крупненьким. Пару бжиків зробимо блендером і достатньо. Все. Горіхи перебили, є і крупні, і не дуже. Тепер до цієї маси, до горішків, ми додаємо 50 грамів борошна. Чим мені подобається цей торт, його майже можна назвати <laughs> дієтичним, ну майже. Оце все борошно, яке сюди йде, 50 грамів. Перемішуємо горіхи з борошном і додаємо сюди 225 грамів цукру. І також перемішуємо. Нам треба 200 грамів білка. Білки окремо від жовточків відділяємо. Це десь приблизно 6-7 яєць. Якщо яйця великі, то достатньо буде і 6. І так, миску на ваги обнулили і починаємо білки відділяти від жовточків.
Кожним, хто яким хоче способом, як хто вміє, я ось так буду відділяти. І зважувати окремо жовточок. Жовтки важити не потрібно, а білки важимо, щоб було до 200 грам. 203 грами у мене білка получилося із 6 яєць. Тепер саме головне, суха чаша міксера, суха, щоб була, виливаємо туди білочки. І спочатку на дуже низьких оборотах збиваємо до, як піна, як в пиві піна така повинна біла получитися. І тоді тільки будемо додавати частинами 50 грамів цукру та ванільний пакет цукру, який 8 грам. Це ми будемо додавати вже після того, коли зіб'ється. Ось така виходить у нас піна. Бачите, коли ви побачили, що біла піна появилась, на цьому етапі додаємо в два етапи з інтервалами десь приблизно у секунд 40 цукор. Тобто зараз частину сипемо цукру, відставляємо, включаємо. І десь через секунд 40 другу частину. Ось дивіться, оце гарно взбита меренга, коли вона тримає от форму, береш її, оце вже ідеально навіть можна сказати. Тепер ми в цю меренгу нам треба додати сюди горіхову оцю суміш, яка у нас перемішані горіхи з цукром та борошном. І ось цю горіхову суміш приблизно поділити на дві частинки і одну частинку зараз вводимо в наші білочки і дуже-дуже акуратно, обережно перемішуємо лопаткою отак знизу вверх і перемішуємо. Ось так виглядає наша меренга, вже готова з горіхами.
Тепер відставляємо в сторону нашу меренгу, застеляємо деко папір пергаментним. Тепер що нам треба? Нам треба, якщо у вас є такі готові вже кольця, то дуже-дуже добре. Якщо немає таких кілець, то можна зробити із фольги. Діаметр бажано, щоб був 18 сантиметрів. Значить, у нас оця, получається, по розміру повинна бути 18 сантиметрів. Ось, отлично. І так виставляємо одне кільце 18 і друге робимо, щоб в діаметрі також було 18 сантиметрів. Так, трошечки. І третє, це у нас треба буде трошечки, сюди десь 2 ложечки тіста цього піде, меренги в смислі. Це робиться для того, щоб нам крихту зробити для нашого тортика, то це буде маленьке кілечко, десь до 14 бажано, щоб воно було. Ну, у мене воно 11, але його бажано до 14. Тут у мене буде для крихти, а так у мене буде 2 коржа в діаметрі по 18 сантиметрів. І викладаємо масу, оцю нашу меренгу. І так, щоб було однаково, викладаємо так, от, наприклад, я лопатку сюди, лопатку сюди. І отак от буду викладати. І ось так, як змогли, розрівняли пополам наших два кілечка. А оце, де на крихту в нас піде, тут 2 столові ложечки зверхом я сюди кинула меренги. Тепер духовочка наша 150 градусів розігрівається. Духовка розігріта 150 градусів. Ставимо в духовочку наші коржі на середній рівень. Так, включаю конвекцію. Можна і без конвекції, тоді трошки довше треба пекти. З конвекцією трошки буде швидше. Закрила духовку і зразу, як закрила духовку, градуси знизила до 120. І так чекаємо 2,5 часа. 2 години перші духовку не відкриваємо. Тепер готуємо крем. 175 мл молока. Ставимо на плиту на середній вогонь. Додаємо 150 грамів цукру. Вінчиком це все помішуємо і просто доводимо до кипіння. Наше молоко з цукром починає закипати. Ми беремо у мисочку, пересипаємо оці наші жовточки, які ми відділяли.
І починаємо їх просто збиваємо отак вінчиком і тоненькою струйкою чи цівкою вводимо і швиденько перемішуємо. Все це робимо дуже швидко, це для того, щоб наші жовтки не взялися хлоп'ями, не зварилися. Як тільки перемішали, знов цей же ковшик, цю всю суміш вертаємо на вогонь. І це все треба закип'ятити, но не, щоб не кипіла наша суміш, а так трошки почне густішати, таке буде як згущене молочко. Як тільки почне згущатися, виключаємо, знімаємо з огня, но все время помішуємо. Наш крем почав густішати, дивіться, знімаємо з вогню і прямо гарячий накриваємо харчовою плівочкою в контакт і виносимо десь на холод до повного-повного охолодження. Пройшло 2,5 години. Дивимося на нашу меренгу. Отлично! Дивіться, яка золотиста. Ми ж коржі не запікаємо, а йде метод висушування. Висушували. А поки наші коржі охолоджують, ми 275 грамів кімнатної температури вершкове масло. Бажано брати якісне масло, це все-таки крем, щоб був смачний. Бажано, щоб в маслі не було ніяких там домішок. І так, вершкове масло ми взбиваємо до біла. Масло почало біліти, але ще недостатньо взбити. Ми додаємо пакетик ванільного цукру 8 грам і далі продовжуємо взбивати. Та основа, яка у нас охолоджувалася, знімаємо плівочку і десь приблизно по 2-2,5 ложки основи додаю в наш крем. Вона така, як згущене молоко за консистенцією. І продовжуємо збивати.
Так. Дивимося, який наш масляний крем по консистенції. Лопаткою зараз його зберу отак от і покажу вам, який він. Бачите? Дуже-дуже повітряний, такий воздушний-воздушний. Ось такий повинен бути крем. Відкладаємо поки що в сторону наш готовий крем. Зарані підготую. У мене є такий мішочок для крему. Я його так зараз десь приблизно столову ложку, таку гарну столову ложку, я відкладу це для прикрас зверху. Я не кондитер, я особо не буду прикрашати, але так, якісь квіточки щось зроблю. І відклали це в сторону. Далі цей крем, що у нас залишився, візуально ділимо на дві частини. Тільки одну трошечки більшу, другу трошечки меншу частину. Ну так, візуально. От, все, поділили. І відкладаю меншу частину окремо в мисочку. Так, все. А сюди, де трошки у нас більше, додаю столову ложку чи коньяку, чи амарету, що у кого є. Просто перемішаємо. Перемішали і можна поки що десь на холод або в холодильник поставити. Далі менша частина. Сюди ми додаємо 10 грам какао, але бажано його просіяти, щоб не було комочків. Це какао просіюємо. І так само гарно все перемішати з какао. Це у нас буде для того, щоб ми бока і верх вирівнювали наш тортик. І також перемішуємо. Крем наш уже готовий один і другий. Приступаємо до наших охолоджених коржів. І так, дивіться, піднімаємо з форми. Показую, як перевіряти. Якщо отуто, чуєте, є такий звук, Значить, вони хорошо висушені. Бо ми, ще раз кажу, не запікаємо, не пропікаємо, а ми коржі на київський торт висушуємо. І якщо тут буде м'ягеньке, то краще досушіть. І тепер нам головне витягнути їх із форми. Ось так само і маленьку перевіряю, все нормально. І оцю середню перевіряємо. Тепер ножом по краю трошки допомагаємо, якщо прилипло, витягуємо і дивимося. Ось такий коржик у нас повинен вийти, така товщина, ось такий він з цієї сторони і спереді. Наші коржі тепер будемо збирати. І так, приступаємо. На підложечку, на якій я буду тортик цей викладати, ну, десь ложечку отак розмащу крему. Вистелю трошки папір пергаментний. Я думаю, ви вже поняли, це для чого. Щоб потім просто витягнути, і наш тортик був акуратно вже ось так. І викладаємо перший корж. Так. І наносимо більшу частину крема. Так. Крем можна було поставити ще трошки в холодильник, щоб він трошки охолов, тоді з ним легше працювати. Але ми зараз нанесемо крем і дамо трошечки постояти уже з кремом йому в холодильнику, а потім уже будемо вирівнювати наш тортик. Майже весь крем нанесла, буквально столову ложечку тільки залишила. Перевертаємо другий корж гладкою стороною доверху, рівною оцею. Отак. Остаток оцього крему, залишок. Тут небагато, але також ми його трошечки тут уже тоненьким слоєм нанесемо, розгладимо. На цьому етапі поки що ставимо наш тортик в холодильник ненадовго, може десь на півгодини, щоб наш крем гарненько охолов.
А поки наш тортик в холодильнику, ми беремо цю меншу частину, яку ми спеціально робили для того, щоб прикрашати. І ця крихта, яка залишилася з наших коржів, я також її додаю в блендер. Може, комусь зручно і без блендера, поламайте без блендера. Наприклад, на пергаменті звичайною скалкою можна поламати, якщо у вас вийде. Але у мене 2,5 часа запікався, то, думаю, гарненько він. Вон, дивіться, в розрізі якраз побачите, які коржі воздушні-воздушні, такі, як повинні бути. І отак на невеличкі шматочки будемо зараз крихту робити. Так. А все остальне за нас зробить блендер. Ми зараз половимо, скільки у нас виходить і як виходить все. І пересипаємо це все в наш блендер. Робимо крихту. І це також добру не пропадати. І зараз просто будемо перебивати. Перебили. Можна зробити і крупнішу крихту, тобто імпульсами блендером. Але я зробила міленьку. На смак це дуже смачна крихта. І вже готово. Ось пройшло півгодини. Дістаємо наш тортик з холодильника. Можна й було і більше потримати його. Беремо цю кофейну масу таку і починаємо отак. Просто знизу вверх, знизу вверх. Отак якби вирівнювати. З боками закінчили, тепер верхушку також буду мастити коричневим. Обмастили верх і бока. Тепер залишок крему, який залишився, білий ми відклали. Так само в цей пакет, такий же, відкладу оцей коричневий в наш стакан. І також буде нам для декору зверху. І оцей весь крем переміщаємо в мішочок. Беремо крихту, яку ми зробили, і кому як зручно. Можна шпателем, можна просто рукою, отак по бокам, як кому зручно, а можна просто ложечкою. І нам бока оці отак будемо посипати на наш тортик. І шпателем отак будемо Вирівнювати і весь так тортик посипаємо. Пергамент знімаю, він нам не потрібний. Щось хотіла намалювати, полосочки чи що, але вирішила, дівчата, може отак зараз зроблю. Просто банально, як на київському торті, оці біленькі такі смужечки є ж. Так. Тепер роблю трошки більше дирочку на коричневому та на білому. І попробую квіточки зробити. Ось так у мене вийшло. Не судіть строго, бо я не кондитер. Я роблю тортик для домашнього, для сім'ї, для дому. На смак він дуже смачний, це я вам обіцяю. Можна сказати, наш тортик уже готовий. Залишилося тільки йому трошки дати постояти пару годин, і можна вже буде пробувати, дивитися, який в розрізі, смакувати. Но на смак він дійсно, я вам обіцяю, дуже-дуже смачний. Смакуйте на здоров'я!